Представляємо вашій увазі топ три коляски дві тисячі двадцять п'ятого року. Karapuzov крапка com крапка ua вже давно серед лідерів продажу дитячих товарів в Україні. Як експерти ми щодня тестуємо, аналізуємо, слухаємо відгуки батьків і точно знаємо, які коляски варті вашої уваги. Саме тому з упевненістю представляємо вам топ три коляски дві тисячі двадцять п'ятого року, перевірені моделі, які вже стали фаворитами тисяч родин. Carrello Vector, на мій погляд, це найкраща коляска два в одному, яку взагалі створювали в Carrello. Бренд завжди прагне дати максимум функцій, хорошу якість і при цьому не загнати ціну в космос. І Vector якраз така зручна, продумана і, чесно кажучи, дуже приємна в користуванні. Ну а в двадцять п'ятому році у них вийшли ось такі нові, цікаві і привабливі кольори. Вага шасі з люлькою одинадцять і вісім кілограмів. Висота від підлоги до люльки, і ось тут починається цікаве. Її можна регулювати натисканням кнопок з обох боків без жодних адаптерів. Діапазон від п'ятдесяти чотирьох і аж до шістдесяти двох сантиметрів. Тобто коляска підійде для батьків з будь-яким зростом. Мені, от, наприклад, би десь посередині. А якщо зріст у мами і у тата різний, коляску дуже легко підлаштувати під кожного. Ручка теж підлаштується під будь-який зріст, регулюється телескопічно від дев'яноста шести і аж до ста восьми сантиметрів. Ширина шасі п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Це сто відсотків всюдихід, бо вона має великі гумові колеса з глибоким протектором. Діаметр передніх двадцять один, задніх двадцять дев'ять сантиметрів. Люлька абсолютно всесезонна. Тут є і панорамна вентиляція, і дно з термоматеріалу, тож у спеку спекотно буде, хіба що мамі. А коли віють холодні вітри, закриваємо сітку вкладишем, піднімаємо відворіт або опускаємо капюшон, або усе і одразу, і зимові прогулянки стають максимально комфортними. Чохол на змійках для зручного і швидкого доступу до дитини. Капюшон регулюється кнопками з ефектом пам'яті. Всередині бавовняно-поліестрова тканина. Матрац з пінки. Розміри матрацу сімдесят чотири на тридцять три сантиметри. Достатньо, щоб поміститися дитині у зимовому одязі. Люлька від'єднується кнопками з ефектом пам'яті. Її можна скласти для компактного транспортування. Рама теж легко складається натисканням однієї кнопки. І так само легко розкладається. Передні поворотні колеса дуже легко фіксуються однією кнопкою. Добра амортизація спереду і ззаду. Корзина закрита, її можна розширити, закривається вона магнітами і витримує вагу до трьох кілограмів. Шасі з сидінням важить дванадцять і три кілограма. Розраховане на вагу дитини до двадцяти двох кілограмів. Висоту сидіння теж можна регулювати, а це вже дає можливість підлаштуватися під різні ситуації, наприклад, під стіл у кафе. Навіть капюшон регулюється під зростаючу дитину. Опускається досить низько. У комплекті чохол на ніжки разом із капюшоном він надійно захищає від холодного вітру, навіть коли спинка повністю опущена. Спинка має три положення, підніжка регулюється однією рукою, розміри спального місця дев'яносто три на тридцять сантиметрів, ремені з магнітною пряжкою. Сидіння складається з рамою натисканням однієї кнопки. І так само легко розкладається. В комплекті рюкзак, антимоскітна сітка, дощовик і все це за дуже приємною ціною, з якою можна ознайомитись на нашому сайті karapuzov крапка com крапка ua або в наших супермаркетах в Сумах і в Києві. Anex I Q Premium – це абсолютно новий підхід до створення дитячої коляски. Основна фішка в тому, що за досить прийнятною ціною в одному комплекті ви отримуєте не один, а цілих два візочка. Тобто класичний варіант коляски два в одному з люлькою і прогулянковим сидінням, а також можливість трансформування в компактну прогулянку вагою сім кілограмів, яка проходить до ручної поклажі в літаку. Ще й з додатковим комплектом маленьких коліс. Можливо, не всі одразу зрозуміють, навіщо це, якщо і так є прогулянкове сидіння. Але зверніть увагу, скільки насправді мамочок гуляє з компактними літніми прогулянками. Це тому, що вони втомилися від досить габаритних колясок два в одному і тепер просто хочуть щось максимально легеньке. Тому йдуть купувати другу. Натомість, якщо у вас буде Anex I Q, вам цього робити не доведеться. В принципі, I Q в усіх конфігураціях важить небагато. Вага шасі з люлькою десять кілограмів. Висота від підлоги до люльки сорок дев'ять сантиметрів. Для високих батьків знадобляться адаптери для підвищення люльки. Тоді висота становитиме шістдесят сантиметрів. Ручка має всього два положення – сто шість і дев'яносто вісім сантиметрів. Ширина шасі п'ятдесят чотири з половиною сантиметри. I Q – це одна з найкомпактніших колясок на ринку, і багато батьків шукає щось саме таке. При цьому вона, звісно ж, буде мати трохи менші колеса. Передні вісімнадцять, задні двадцять чотири сантиметри. Я б відніс I Q до міських колясок, тобто по лісових пагорбах з нею може бути не так комфортно. Але тут ще варто звернути увагу на те, що окрім м'яких амортизаторів в задніх і передніх колесах є два додаткових амортизатора в механізмі складання. Відповідно, це деякою мірою компенсує не такий великий розмір колес. При цьому, що важливо, колеса тут гумові, тобто вони добре порадять собі і на снігу, і взагалі вони більш витриваліші. Люлька ай к'ю впорається з будь-якою погодою. Зимою капюшон можна розкрити для захисту від холодного вітру, а влітку можна розкрити панорамну вентиляцію в капюшоні і основі люльки. Чохол на двох блискавках. Його можна ось так красиво і зручно згорнути. Капюшон регулюється кнопками по боках. Всередині бамбукова тканина. До речі, у люльки преміум версії використовується матрац з матеріалу Сорона. Це сучасне волокно з частково натуральним складом, яке забезпечує додаткову циркуляцію повітря і комфорт для малюка. Розмір матрацу сімдесят п'ять на тридцять один сантиметр. Від'єднується люлька кнопками по боках, які треба натиснути одночасно. Ще одна фішка люльки, її можна скласти, по суті, навпіл для транспортування. У парі з рамою вона займає мінімум місця, що ідеально для маленьких багажників і зручного зберігання. Розкладається так само легко. Корзина відкрита, витримує вагу до п'яти кілограмів. Прогулянкове сидіння разом з шасі важить дев'ять кілограмів, розраховане на вагу до двадцяти двох кілограмів. Капюшон можна розширити, а спинку повністю розкрити для вентиляції. Спинка регулюється в трьох положеннях. Підніжка теж. Розміри спального місця вісімдесят п'ять на тридцять сантиметрів. Ремені зі зручною регуляцією і магнітною пряжкою. Складається разом із сидінням максимально компактно за допомогою кнопок по боках. Далі, коли прийде час, ви легко зможете трансформувати ай к'ю в компактну прогулянку. Для цього виймаєте велику ручку, звужуєте раму, міняєте великі колеса на маленькі, вставляєте текстиль сидіння, потім вставляєте маленьку ручку і отримуєте компактну прогулянку вагою всього сім кілограмів. Всі ці частини вже є в комплекті, їх купувати окремо не треба. Тут ви так само маєте можливість регулювання капюшону, в ньому є вентиляція, ззаду також є вентиляційне вікно. Спинка і підніжка регулюються. Розміри спального місця вісімдесят чотири на тридцять один сантиметр і такі самі ремені безпеки. Цікава деталь, що в цій конфігурації теж залишається та сама м'яка амортизація. Ну і звісно ж, прогулянка дуже легко складається до компактних розмірів, з якими вона проходить до ручної поклажі літака. В комплекті дощовик. Ось така унікальна І багатогранна Anex I Q. І наостанок Cybex Balios S Lux незмінно займає лідируючі місця по продажах в Україні, тому що це Cybex. І, напевно, тільки вони могли зробити із звичайної, здавалося б, коляски справжній хіт. У дві тисячі двадцять п'ятому році з'явився новий колір Almond Beige, але його у нас немає. Та й взагалі його ніде немає, бо він є тільки в обраних щасливчиків, як тільки з'являється, одразу зникає. Ось такий от Cybex Balios. А от у нашому відео представлений найновіший колір Moss Green. Пишіть в коментарях, чи будете чекати на бежевий, чи може це теж наш майбутній хіт. Але давайте до самої коляски. Вага шасі з люлькою дванадцять і два кілограми. Висота від підлоги до люльки п'ятдесят сім сантиметрів. Ручка регулюється телескопічно від ста двох і аж до ста дванадцяти сантиметрів. Ширина шасі шістдесят сантиметрів. Зважаючи на діаметр колес, можна сказати, що Cybex – це всюдихідна коляска. Передні дев'ятнадцять, задні двадцять дев'ять сантиметрів. Єдине, на що б я звернув увагу, це те, що в колесах Баліуса використовується пінка. Це зроблено для того, щоб зменшити вагу, адже гумові колеса важать більше. Капюшон регулюється, є секція для провітрювання, чохол фіксується кнопками. Не всі про це знають, але у чохлі є такий маленький секретик. Кнопочки всередині, вони тримають чохол, коли вам потрібно витягнути малюка з люльки, щоб не довелося вигадувати, куди його покласти. Всередині оббивка з поліестру, матрац з пінки. Розміри матрацу сімдесят шість на тридцять два сантиметри. Люлька від'єднується кнопками з ефектом пам'яті, тобто однією рукою. Люлька складається до компактних розмірів для транспортування. Рама теж легко складається і розкладається. Є додаткові амортизатори і вмістка відкрита корзина, яка витримує вагу аж до десяти кілограмів. Прогулянкове сидіння важить одинадцять і два кілограми. Також розраховане на вагу дитини до двадцяти двох кілограмів. Капюшон можна збільшити, є вентиляційне віконце, спинка регулюється, підніжка теж. Розмір спального місця дев'яносто чотири на тридцять сантиметрів. Фішка прогулянкового сидіння Баліуса в тому, що тут ремені можна не тільки зручно регулювати під зріст дитини, а й послаблювати або натягувати їх однією рукою, як в автокріслі. Сидіння складається разом із рамою. Воно може стояти у складеному вигляді, але колеса при цьому повинні дивитись назовні. Але можна скласти і більш компактно. Ну і, звісно ж, Так само легко прогулянку можна розкласти. Це був наш топ три колясок дві тисячі двадцять п'ятого року. Сподіваюсь, тепер вам стало легше зробити свій вибір, тому сміливо заходьте на karapuzov крапка com крапка ua або до наших магазинів і купуйте те, що вам сподобалось найбільше. Поставте, будь ласка, лайк, напишіть щось в коментарях, підписуйтесь на наш канал і до нових зустрічей. Па!